Вікна на всю стіну. Це не означає, що я абсолютно не сприймаю модерністської архітектури. Здебільшого вона вганяє у стрес, але деякі елементи цілком симпатичні. Наприклад, вікна на всю стіну в сільській місцевості впускають в інтер'єр природу. Тут технологія знову робить себе. У буквальному сенсі невидимою. Колись вікна були маленькими, бо треба було берегти тепло і в приміщенні, теплоізоляція не існувала. За теперішніх енергоощадних матеріалів таких обмежень уже немає. Додам, що на французьку архітектуру вплинули встановлені після революції податки на вікна і двері, тому в багатьох будинках мало вікон. Так само, як невидиме взуття дає змогу відчувати поверхню. Сучасні технології дають змогу злитися з природою. Замість маленького віконечка можна зробити вікно на всю стіну й милуватися лісом.